Зустріч в Овальному кабінеті президента України Володимира Зеленського і президента США Дональда Трампа, а також європейських лідерів, пройшла краще, ніж очікувалось. Про це каже канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також низка видань, в тому числі і Guardian. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 19 серпня, вівторок. Давайте з вами оглянемо найважливіші події всього світу. Звичайно ж, в першу чергу, те, що вчора відбувалося в Овальному кабінеті. Хочу в першу чергу сказати, що ніякої здачі України не відбулося, Україну не схиляли до якихось обмінів територій, хоча Трамп згадував такі тези, але сказали, що це буде вирішуватись виключно на рівні Володимира Зеленського і Путіна. Найважливіше, що всі зійшлися на тому, що має бути тристороння і двостороння зустріч, на яку, до речі, Путін не погоджується. І, забігаючи наперед, скажу, що Кремль в Овальному кабінеті переграли. Переграли Володимир Зеленський і європейські лідери. В першу чергу хочу вам сказати, що спочатку відбулася зустріч Володимира Зеленського і Трампа, прес-конференція в Овальному кабінеті, так само, як і 28 лютого, але ситуація і загалом атмосфера була невимушеною, гарно спілкувалися, чітка дипломатія з нашого боку, чіткі відповіді, без загострень, усе прекрасно, де можна собі було дозволити якийсь жарт, вони були присутні дуже вдалі. Наприклад, як пригадуєте, 28 лютого був представник Трампа, який казав, що Володимир Зеленський не в костюмі. Цього разу він каже, ви в дуже хорошому костюмі, на що прекрасно віджартував Володимир Зеленський, сказавши, що я змінив костюм, а ви ні. І Трамп тоді розсміявся щиро на всі свої 32 зуби. Загалом, знову ж таки, повторюся, хронологія, яка була: зустріч в Овальному кабінеті, потім закриті перемовини, потім прес-конференція спільна з лідерами європейських країн і далі вже, знову ж таки, закритий формат. 8 представників Європи, і не лише там була Урсула фон дер Ляйн і Марк Рютте, мається на увазі організації ЄС і НАТО. І, звичайно ж, підсумкові прес-конференції. Загалом все пройшло дуже добре. Російська пропаганда, Z-воєнкори і інші пропагандисти мовчали, тому що вони очікували на зовсім інше. Тому вони нічого взагалі про це не писали. Давайте по черзі пройдемося. В першу чергу хочу наголосити, що на Алясці Трамп і Путін достроково припинили свої перемовини. Видання Axios каже, що в певний момент через надвимоги Путіна Трамп хотів покинути цю зустріч, але не відважився, очевидно. Планувалось 6-7 годин, як казав речник Путіна Пєсков, натомість тривали лише 3 години, не було ланчу спільного, не було спільної обговорення в великому форматі на Алясці. Натомість зустріч Зеленського, європейських лідерів і Трампа перевищила очікування по часу. Дійшло аж до того, що Володимир Зеленський скасував своє інтерв'ю телеканалу Fox News, бо просто було перебування постійне в Білому домі і конструктивна дуже розмова. Варто сказати наступне, що В чому ще перехитрили Кремль дуже серйозно? Тому що, ви знаєте, одну з мантр і одну з своїх пропаганд і прикривання ширмою геноциду, знищення України і українського народу, Кремль каже НАТО. НАТО для них це червона ганчірка. І от в Білому дому всі зійшлись на тому, що Україна не буде йти наразі вступати в НАТО, але будуть альтернативні пропозиції 5 статті і гарантії безпеки будуть розроблятися Сполученими Штатами Америки. І вже відомо, що цю робочу групу очолив держсекретар Марко Рубіо. І він за сумісництвом виконувач обов'язків радника з нацбезпеки. Це дуже важлива фігура, дуже конструктивна фігура, людина, яка має дуже хороше бачення того, що відбувається. Він не є тим Віткоффом або ще якимось бездарним політиком. Тому це дуже важливо. І вдалося переграти Кремль, тому що одночасно ніхто не каже про вступ України в НАТО зараз, що не потрібно, що не хоче Кремль офіційно. Але будуть повноцінні гарантії і вже починають їх розробку. Важливо, що на прес-конференції Володимир Зеленський розпочав з того, що передав лист від своєї дружини Олени Зеленської Меланії Трамп, жінці Трампа. Це відгомін того, що відбувалося на Алясці. Пригадуєте, там Меланія Трамп передала лист Путіну з тим, аби віддати українських дітей. Це дуже гарно, це був хороший крок, і взагалі розмова почалась чудово. Що сказав Трамп на цій зустрічі? Ну, по-перше, давайте Зеленський. Зеленський сказав, що Україна готова до виборів. Якщо буде припинення вогню, гарантії безпеки, то ніхто не збирається утримувати владу. У нас демократія і немає взагалі ніякої диктатури. Також підтвердив Володимир Зеленський, що до цього готовий. Там віджартувався Трамп, каже, тобто, якщо буде війна, то виборів не буде. І там посміхнувся, хороший кейс. Трамп що сказав? Заявив, що якщо сьогодні буде прогрес, то сторони домовляться про тристоронню зустріч Зеленського, Трампа і Путіна. Зеленський підтвердив готовність до цієї зустрічі. Дивіться, і Зеленський згодом сказав, що він готовий до будь-яких обговорень лише на найвищому рівні. Що це означає? Що там обмін території або ще щось, що неприйнятне для України, звичайно ж, ми це не приймаємо. Але кажемо, ми можемо це проговорити на найвищому рівні. Чому такий посил? Тому що прекрасно знаємо, що Путін не погодиться на зустріч з Зеленським. Більше того, є вже відповідь радника Путіна Ушакова за підсумками телефонної розмови з Трампом, яка відбулася вчора, до речі, при лідерах Європи. Трамп на 40 хвилин сказав, я маю відійти, подзвонити Путіну. І Ушаков сказав, що зустрічі не буде. Як він це сказав, з вами проговоримо. Важливо також, що на зустрічі говорили про гарантії безпеки, про те, що купуватиметься зброя з Сполучених Штатів Америки.
Про будь-які перемовини, наголошу ще раз, Зеленський готовий говорити на найвищому рівні. От хороший пас Кремлю, який ставить його фактично в безвихідь. Але це означає, що не буде припинення вогню і війна далі триватиме. А ключове варто сказати, що перед Володимиром Зеленським і Трампом Білий дім виставив мапу України з тимчасово окупованими територіями. І це зіграло дуже на руку Володимиру Зеленському, тому що згодом під час закритих перемовин Володимир Зеленський чітко підійшов, продемонстрував Трампу на карті, де росіяни просуваються, як насправді вони просуваються, які в них втрати, що за фактично рік війни вони просунулися тільки на 0,96% території України, що є території нашої батьківщини, яку Росія взяла без бою. І що найцікавіше, Зеленський каже на підсумковій прес-конференції, що прирікань з боку Трампа не було. Він нібито все зрозумів і усвідомив, що те, що йому казав Путін в телефонній розмові, що його армія наступає і за 3-4 місяці фронт розвалиться, не відповідає дійсності. Після закритої розмови Зеленського і Трампа відбулася загальна зустріч європейських лідерів, 8 представників: це Кір Стармер, прем'єр Британії, Еммануель Макрон, Франція, канцлер Мерц з Німеччини, президент Фінляндії Стуб, Урсула фон дер Ляйн, очільниця Європейської комісії, також Марк Рютте, очільник НАТО і прем'єр-міністерка Італії Мелоні. Що вони сказали? До речі, цікавий факт на перемовинах Зеленського і Трампа, що Володимир Зеленський, пригадуєте, 28 лютого, коли був скандал, Джей Ді Венс, віце-президент, дорікав, що Україна, Зеленський і українці мало дякують Трампові. За 4,5 хвилини Wall Street Journal підрахував, більше 11 десяти разів Зеленський подякував Трампові за допомогу і американському народу. Дуже хороший підхід. Потім була спільна прес-конференція доєдналися європейські лідери. Що Трамп сказав вже при європейських лідерах, він всіх назвав їх поіменно, що важливо. Були такі курйози, тому що, наприклад, до канцлера Німеччини Фрідріха Мерца Трамп сказав, що ви так гарно загоріли, я теж так хочу. А президент Фінляндії Стуб, який сидів навпроти, і нагадаю вам, він свого часу 8 годин грав в гольф з Трампом, він такий каже: так, має бути ще тут президент Фінляндії, Стуб, де, я не бачу, навпроти нього сидить Стуб, каже, це я, о, гарно виглядаєте, я вас не впізнав. Ну, от, розумієте, рівень Трампа і його сприйняття на рівні своїх співрозмовників. Але це інше. До речі, Трамп кілька разів на зустрічі з Зеленським посміхався щиро на всі свої 32, як я казав. Це дуже вказує на те, що атмосфера була невимушеною, це справді. І що цікаво, знаєте, як на мене, я вперше побачив, що Трамп щиро посміхається. Він не набундючений, він не агресивний, він справді спокійно себе поводив. Згодом Володимир Зеленський сказав, що це була найкраща розмова з усіх можливих, які були в них з Трампом. Так от, Трамп згадав про гарантії безпеки. Він сказав, що Путін нібито хоче також укладання угоди. Через 2-3 тижні ми побачимо, чи зможемо цього досягти. Найцікавіше, що Трамп наголосив, що він тепер хоче, ну те, що в чому його переконав Путін на Алясці, що хоче мирної угоди без припинення вогню. Як аргумент навів там 6 війн, там в тому числі Індія, Пакистан, які заявили, що Трамп не має до цього ніякого відношення, тим не менше, що є 6 війн, каже Трамп, які без припинення вогню завершились мирними якимись домовленостями. Всі європейці, до речі, від Кіра Стармера до Мерца, до Макрона кажуть, що має бути припинення вогню. На цій зустрічі сказали. Більше того, Мерц сказав Трампові, що я не уявляю нашу наступну зустріч, якщо не буде припинення вогню. Але всі погодилися, що має бути також контакт на найвищому рівні. Двостороння чи тристороння зустріч – це вже не так важливо, головне, що Путін погодиться. Вкотре, повторюсь, а Путін на це не погодиться. Також хочу вам сказати, що після цього була закрита зустріч. І саме під час цієї закритої зустрічі Sky News першим, здається, повідомили, що Трамп попросив лідерів європейських почекати, що він хоче терміново набрати Путіна. Він 40 хвилин говорив з Путіним, повернувся, розмова продовжилася. Потім були пресухи після цих розмов довгих, і стало відомо наступне. Це вже Financial Times повідомляє, що документи вивалили українці, ну як представили Білому дому, де вони пропонують як частину гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки закупівлю на 100 мільярдів доларів американської зброї. Це і системи Петріот, і літаки, і інше. Більше того, хочу вам сказати, що про гарантії безпеки згадав сам Трамп. Він сказав, що європейці мають дати гарантію безпеки. Перша лінія – це будуть Збройні сили України, далі європейці. Згадав про контингенти американських військ. Він сказав чітко, будуть, не будуть. Він сказав, ну побачимо. Ну, але в це важко віриться взагалі, в принципі. Але загалом, про це наголосив Володимир Зеленський, що чітко вперше не якісь абстрактні були розмови, а було сказано і є політична воля для гарантій безпеки для України. Як вони виглядатимуть, тут дуже чітко треба буде все прописувати, погодьтесь і домовлятися. Тому що ми прекрасно знаємо, я вам цитував раніше Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, який казав, що по факту гарантії безпеки Україна вже отримала. Це 94-й рік за підсумками Будапештського меморандуму і 2004 рік з боку Росії, коли вона визнала кордон України. А це до чого ведеться? До того, що нібито Трамп каже, що Росія теж готова дати гарантії безпеки. Не проти, щоб були гарантії безпеки, а раніше нібито сама Росія хоч виступала гарантом, хоч хоче виступати гарантом. Нам таких гарантій не потрібно, це для нас все вже пройдений етап. Найважливіше про те, що За цим документом Financial Times також Україна каже, що вона не погодиться на ніякі обміни територій або ж здачу території. Хоча, знову ж таки, згадаю, Володимир Зеленський сказав, найвищий рівень зустрічі, тоді ми поговоримо про все, що ви хочете. І дуже чітко Володимир Зеленський сказав гарно, каже, якщо в нас буде якась умова, то натомість Росія вивалить ще 100 якихось умов. Тому в нас, як і ми пропонували безумовне припинення вогню, без якихось умов, так і ми пропонуємо безумовні якісь, безумовність, аби тільки відбулася зустріч на найвищому рівні. Зеленський, диктатор Путін і Трамп. Також важливо відзначити, я вже казав, що Марко Рубіо очолить цю групу гарантій безпеки, це дуже важливо. Найцікавіше, дивіться, після цих всіх зустрічей вийшов з Трамп, верніше написав в своїй соціальній мережі наступне, що провів дуже гарну зустріч з високоповноважними гостями. Він назвав всіх знову по імені, це важливо. Також каже, що обговорили гарантії безпеки для України. Це може бути надання європейськими країнами у координації з США. На завершення зустрічі я зателефонував, каже Трамп, президенту Путіну і почав підготовку зустрічі між президентами Путіном і Зеленським. І каже Трамп, а потім буде тристороння зустріч. Я, Зеленський і диктатор Путін. Ось як робить, резюмує і робить висновки Трамп з розмови з Путіним. Ми не знаємо, що Путін наговорив там Трампові за 40 хвилин, але вчора ввечері з'явилися коментарі радника Путіна Ушакова, то Юрія Ушакова, який був на тристоронній зустрічі на Алясці. Він каже, що повідомив Трамп, про що говорив з європейськими лідерами, що є конструктив, що далі будуть працювати, як вони кажуть, над конфліктом в Україні. Але найцікавіше, я вам зацитую, ключова розбіжність. Що сказав Ушаков? Президенти висловилися за продовження прямих переговорів між делегаціями Російської Федерації та України. Тобто Ушаков каже, що вони домовились про те, що ті стамбульські делегації, які були на тому рівні, вони мають продовжитись, хоча має бути підвищення рівня цих делегацій. Ну, там умовно може бути Білоусов, міністр закордонних справ, або Лавров, міністр закордонних справ, або ще хтось може замість Мединського бути, але Путіна там не буде. Ось ключове. І тут є ключова перемога. По-перше, що це альтернатива 5 статті НАТО, її треба чітко проговорювати, але це заганяється Кремль в пастку, тому що вони ж кричали про НАТО, щоб Україна не вступала. Ну, Україна не вступає в НАТО, але буде мати гарантії. І також оця теза Кремля про те, що вони думали, що будуть нагинати Україну і європейців щодо зміни поступок в території, обмін, а натомість ми кажемо, ми на все готові, тільки на найвищому рівні. І от Ушаков каже, ну, ми делегації підвищимо. Ось ключова річ. Але варто зазначити, що це з боку Росії далі затягування часу, вони далі будуть вести бойові дії, але вдалося таки Трампові роз'яснити, що відбувається на карті, на полі бойових дій. І карта стояла в Білому домі, яку самі американці поставили, і яка зіграла дуже добре на руку українській делегації. Я вас про це запевняю. Також називають наступні місця, де можуть зустрітися Путін, Трамп і Зеленський. Називає Reuters і Угорщину. Макрон каже, що це Швейцарія, Женева. Мерц каже, що до кінця серпня може це бути зустріч. І тут є стратегічна перемога європейських лідерів і Зеленського, тому що Путін не погодиться ні на яку зустріч, і це буде чергове затягування, і це затягування буде бачити Білий дім. Так відбулася вчорашня зустріч. Сподіваюсь, вдалося вам розповісти все найважливіше з цих перемовин, які абсолютно є перемогою для України з усіх точок зору. Підпишіться на YouTube 24, в описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал. Також ставте лайки, коментуйте і діліться вашими враженнями від зустрічі Володимира Зеленського і європейських лідерів в овальному кабінеті з Трампом і його оточенням. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.